Брати у Христовому священстві, дорогі парафіяни парафії храму святого Йоана з Дуклі у місті Житомирі. Вітання вам найщиріші світлим святом Різдва Христового із древнього града міста Збаража, міста, яке розташоване на березі старої річки Гнізди, повите історією. Перша поява францисканців у місті Збаражі сягає своїм початком тисяча шістсот двадцять сьомого року, коли то Юрій Збаражський запросив їх як капеланів свого війська. І від того часу брати францисканці своєю душпастерською опікою обіймали мешканців цього давнього міста. Перший храм, який був побудований у тисяча шістсот двадцять сьомому році Юрієм Збаражським, проіснував недовго. У тисяча шістсот сорок дев'ятому році він був частково знищений військами Богдана Хмельницького, де було вбито кілька монахів. У тисяча шістсот сімдесят п'ятому році храм був і місто повністю спалене військами турецького хана Ібрагіма Шишмана Паши. І від того часу, сімдесят років, мешканці міста Збаража були позбавлені духовної опіки, не мали можливості вклонитися Богу, приступити до таїнства сповіді чи просто Богові подякувати за усі дари і благодаті, якими Він їх обдаровував кожного дня і обдаровує надалі. У тисяча сімсот сорок шостому році на цьому місці повстає другий храм, дякуючи магнатам Потоцьким, які побудували цей величний храм під на-, під титулом святого Антонія із Падуї. І від цього того часу по сьогоднішній день храм, котрий є окрасою, однією із величних окрас міста Збаража, радує око тих, хто відвідує це давнє місто і служить для прославлення Бога і духовної опіки над усіма мешканцями Збаражчини. Дорогі в Христі, від імені власного і нашої невеличкої парафії, яка нараховує близько ста п'ятдесяти осіб, склею вам най-, найщиріші вітання у час різдвяний, пригадуючи, що свято Різдва Христового є святом родинним, святом сімейним. В ці осяяні Віфлеємською зіркою дні ми долучаємося до найсвітлішої події для кожного християнина, яка дала людству новий шлях, змінила історію та долю цивілізацій. Народився Господь наш і Спаситель Ісус Христос. В цей день наші родини і наші душі сповнюються любов'ю, надією та вірою. Тим самим ми стаємо чистішими, добрішими і набагато кращими, а наші домівки зігріває життєдайне світло різдвяної ночі, котре нас очищує, захищає від будь-якого зла Спільна молитва та побажання одне одному добра єднають нас у єдності і любові. Різдво Христове, дорогі брати та парафіяни, це свято любові, яке нас зобов'язує до внутрішнього відродження, до оновлення усього сущого, оновлення людини, нації, сім'ї, держави та цілого Всесвіту. Різдво, як нове очищення, воно вводить нас у до світла, зцілює духовно, об'єднує в єдину і могутню християнську родину. Усім вам, дорогі, бажаємо міцного здоров'я, особистого родинного щастя, творчих успіхів, натхнення, нових звершень, вдалих починань, праведної життєвої дороги та світлих обріїв. Нехай доля до кожної з вас буде прихильною, Господнє благословення завжди буде із вами. Бажаю, щоб в ваших родинах панували тепло і затишок, радісна атмосфера гарного настрою. Веселих вам свят, смачної куті, веселої колядки, з найщирішими вітаннями, мирного неба над головою і рідної землі під ногами. Отець Олександр Лукащук, отець Давид Мокрій та парафіяни парафії святого Антонія з Падуї у місті Збаража.